Вітаю! Сьогодні у нас на огляді набір для запресовки і випресовки втулок та сайлентблоків по виробнику MAGMA M G п'ятдесят нуль дев'яносто два на двадцять сім предметів. Набір включає в себе двадцять дві втулки обойми діаметром від тридцяти чотирьох до дев'яноста міліметрів. Втулки мають цільнометалеву п'ятку з прорізом, виконані з високоякісної інструментальної сталі. п'ять гвинтів розміром М десять, М дванадцять, М чотирнадцять, М шістнадцять, також М вісімнадцять. Гвинти мають гайки з радіально упорними підшипниками, що забезпечує легку випресовку та унеможливлює пошкодження самого гвинта. Зручний пластиковий кейс для транспортування та зберігання. Довжина гвинтів триста п'ятдесят міліметрів.